Доброго ранку всім, шановний пане спікере Кюверс, шановний пане президенте Розенкранц, пані і панове. Мені надзвичайно приємно бути тут сьогодні у цьому прекрасному історичному місці, у цьому палаці, який було побудовано не для королівської родини, а для народу. Як парламентар, мені завжди приємно виступати у європейських парламентах. Вони представляють той факт, що у нашій Європі кожна нація, кожен регіон і кожна особа має, відіграє важливу роль у нашій спільній демократії. Наша Європа є такою ж Європою у Будапешті, як у Брюсселі, у Страсбурзі, Ризі чи в Дубліні. Це не є підхід згори вниз або з, знизу вгору, а є спільне зусилля між колегами-парламентарями, які об'єднані у своєму бажанні кращого майбутнього для своїх виборців, для тих, хто їх обирали і тих, кого вони представляють. Європейський дух співпраці – це те, що робить наш союз таким унікальним. Ми знаємо, що Європа краще працює, коли вона працює разом. Майбутнє нашого спільного континенту не лежить винятково у Європі або у країнах-членах, а у тому, як ми можемо співпрацювати для того, щоб покращувати життя європейців всюди, не відокремлені невидимими і е, непотрібними бар'єрами, а співпрацюючи і із чітким розумінням бачення і місії. І тут ми всі повинні відігравати свою роль. Коли я говорю із колегами-парламентарями з усього Євросоюзу, постійно піднімаються ті самі питання. Я можу вам сказати, що у виборах ми разом йшли як європейські парламентарі, в тому числі з нашими колегами із цієї країни, із Угорщини, ті самі питання піднімалися. Людей турбує, як оплатити рахунки, як дозволити собі купити будинок, житло, як знайти роботу. І ми, ми усі знаємо, що Європа – це не є рішення одне на всіх. Ми знову поки надалі постійно демонструємо, що через спільну роботу ми можемо знайти реальні рішення для проблем, з якими ми всі стикаємося, звичайно, із повною повагою принципу субсидіарності. Ми затвердили наші парламенти як двигуни, рушії європейської демократії у дусі Лісабонської угоди. Це одна із найважливіших системних реформ Європейського Союзу. Тепер наше завдання полягає в тому, щоб поєднати наші зусилля і реалізувати наш спільний потенціал. І це все залежить від нас, усіх нас. І ось чому ось ці щорічні конференції є такими важливими, так само, як і різні форми міжпарламентської співпраці, які ми спільно побудували як національні парламенти, як Європейський парламент, для того, щоб мати можливість вести такі дискусії, чи то йдеться про такі рамки, як КОСАК, конференції, як Європейської такі конференції або Європейський парламентський тиждень. А для того, щоб сформувати Європу майбутнього, як це зазначено у назві цієї сесії, наші парламенти повинні виходити за межі просто участі у таких формалізованих структурах. Ми повинні співпрацювати разом на щоденній основі, поглиблюючи нашу співпрацю. І ми повинні обмінюватися передовим досвідом, уроками і також співпрацювати зі спільними викликами. І у дедалі більш непевному світі Європа не може бути у ситуації, коли ми роз'єднані або не скоординовані, і тому я рада бачити парламентських колег і так багато знайомих облич з усієї Європи, і ми з нетерпінням чекаємо ще тіснішої співпраці у майбутньому. І, звичайно, є різні, є ті, хто хочуть повернути назад цей прогрес, які хочуть дивитися всередину, закрити наші двері і повернутися спиною до Європи і до всього, що вона може запропонувати нам, нашій молоді, до всього, що Європа може запропонувати тим людям, які із переконанням ішли голосувати за своїх представників, незалежно від того, за який політичний спектр вони представляли у Європейський парламент. І їхнє завдання полягає в тому, щоб виконати обіцянки. І ми всі погоджуємося, що Є С і наш проект не є ідеальним. І, зрештою, це постійна робота, яка не завершується, але має бути більше, але не менше заохочення для того, щоб працювати разом. І як наші представники демократично обрані, від нас залежить встановлювати порядок денний для нашого спільного континенту і бути амбітними і для наших національних парламентів, і для Європи. І це не питання ми проти вас, а ви або ви проти нас. І з цієї причини Європейський парламент залишається одним із найміцніших прихильників розширення Є С. І тому ми були першими, щоб надати статус кандидата для Грузії, Молдови і України. І ось чому ми продовжуємо бути на чолі підтримки України у її боротьбі за свободу. І тому ми будемо підтримувати найчіткіше і одноголосне рішення сьогодні щодо України, відповідно до того, що ми колективно зробили у всіх наших висновках і всіх наших заявах, відколи Росія вторглася в Україну. І також йдеться про дух співпраці, щоб і в цьому дусі Європарламент минулого року запровадив орден заслуг. Це перша європейська нагорода такого штибу, і її мета – визнати людей, які зробили істотний внесок у наш європейський проект. І ми просимо вас поділитися, ми поділимося з вами матеріалами, якщо ви бажаєте, спікери європейських парламентів, щоб номінувати лауреатів на цю нагороду. І я заголошую, щоб я заохочую вас, щоб ви закликали своїх громадян давати пропозиції, тому що, зрештою, йде це, це Європейський орден заслуг, він для них, тому що Європа, вона формується її демократією, і вона формується її громадянами. І це основа. І в основі лежить те, що ми з цим зробимо. І я звертаюся до вас у міру того, як ми продовжуємо співпрацю, не марнувати цю можливість. Давайте поглиблювати нашу співпрацю для того, щоб побудувати те, що наші громадяни хочуть від нас. І, зрештою, йдеться про кращу Європу, яка працює для всіх. Дякую.